Вітаємо на каналі, любі глядачі! Продовжуємо нашу рубрику про великі доми Вестеросу. І сьогодні обговоримо історію дому Ланістерів. Спершу коротко зауважимо. Ланістери – один з великих домів Вестеросу, правителі західних земель. Численні золоті копальні західних країв і вміле поводження з фінансами зробили їх найбагатшим будинком семи королівств. Геральдичні образи Ланістерів породили схожість скелі, в якій знаходиться їхній замок, з обрисами лева, що припав до землі. Члени будинку люблять називати себе левами та левицями, а крім офіційного девізу будинку, існує не менш відоме прислів'я – Ланістери завжди платять борги. Глава будинку носить титул щита Ланіспорту та хранителя Заходу. У минулому Ланістери правили західними землями як королі Кичери, поки Ейгон І Таргарієн не розбив їх у битві на Полум'яному полі. Як правило, уродженці дому – симпатичні люди зі світлим золотистим волоссям і смарагдово-зеленими очима. А ще вони відомі тим, що носять плащі червоного кольору. Девіз дому – «Почуй мій рев», герб – золотий лев на червоному полі, титули – у минулому королі Кичери, зараз – лорди Кичери Кастерлі, щити Ланіспорту, охоронці або ж хранителі Заходу, віра – семеро, засновник – Лан Розумний, діючий глава дому Тайвін Ланністер, Серсея Ланністер, землі – західні землі, замок Кичера Кастерлі, сюзерен, раніше Таргарієни, тепер Баратеони на залізному троні, фамільна зброя, дворучний меч із валірійської сталі, світлий рев, втрачений, а також вірний клятві, один із двох мечів з валірійської сталі, отриманих під час розплавлення фамільного меча Старків льоду, згодом переданий Брієнні Тарт. Другим був вдовиний плач, який Тайвін Ланністер подарував онуку Джофрі. Молодшою лінією Ланістерів в Кичері Кастерлі є Ланістери з Ланіспорту. Крім того, в Ланіспорті живе безліч ланнів, ланнетів, лантелів. Ймовірно, це теж молодші гілки Ланістерів. А наприкінці 299 року від завоювання Ейгона також був створений будинок Ланістерів з Даррі. Історія. За часів перших людей найбільшими з володарів Заходу безсумнівно були Кастерлі з Кичери, які влаштувалися в велетенській скелі, що здіймається над Західним морем. Але потім з'явився золотавий шахрай, прозваний Ланом Розумним. Згідно з легендою, він за допомогою хитрощів вигнав Кастерлі з Кичери і сам запанував у замку. Всі оповіді сходяться на тому, що одного прекрасного дня, за часів доби героїв, Кастерлі зникли з літописів, а на їхньому місці з'явилися досі невідомі Ланістери, що правлять великою частиною західних земель з надр Кичери.
Лан Розумний нібито дожив до 320 років, породивши сотню хоробрих синів і 100 витончених дочок. І всі вони були стрункі, прекрасні на лице та осяяні благодаттю золотого наче сонце волосся. Але, залишивши осторонь подібні оповіді і спираючись на хроніки, можна припустити, що перші Ланністери були не тільки прекрасні ззовні, а й плідні, тому що в літописах вони стали згадуватися досить часто. Через кілька поколінь число нащадків Ланна досягло вже такої величини, що Кичері Кастерлі вмістити всіх було не під силу. Замість того, щоб вирубувати в камені нові приміщення, деякі сини та дочки з молодших гілок будинку покинули замок і влаштувалися в селищі, що лежить за неповну милю від замку. Незабаром село перетворилося на містечко, а тоді виросло у справжнє місто – Ланіспорт. На час появи андалів Ланіспорт став другим за величиною містом Вестеросу. До берегів заходу, тобто до міста Золота на Західному морі, поспішали купецькі кораблі з усіх куточків світу. Золото зробило Ланістерів багатіями, торгівля ж іще багатшими, і Ланістери з Ланіспорту процвітали. Своє місто вони оточили потужними стінами, щоб захистити від усіх охочих заволодіти їх цінностями, і незабаром стали королями. Наскільки ми знаємо, Лан Розумний ніколи не називав себе королем. Однак у деяких легендах, що з'явилися через століття, титул поклали на нього посмертно. Насправді, першим монархом з роду Ланістерів, про якого ми щось знаємо, став король Лореон, також відомий як Лореон Лев. Він одружився на дівчині з дому Рейнів, тим самим зробивши їх своїми васалами, а також переміг короля Моргона Бейнфорта у війні, що тривала 20 років. Тож саме Лореон, певно, що був першим Ланністером, який іменував себе королем Кичери, і цей титул носитимуть його сини, онуки та їхні нащадки у наступні тисячі років. Втім, їхнє королівство досягло найбільшої величини лише після прибуття андальських завойовників. У західні землі андали прийшли далеко не одразу. Чимало часу минуло після того, як ними була захоплена долина та повалені держави перших людей у річкових землях. Перший андальський полководець, що попрямував зі своєю армією в пагорби, прийняв люту смерть від руки Тібольта Ланністера. З другою і третьою хвилею загарбників обійшлися так само, але на захід висувалися все нові і нові загони, як дрібні, так і великі. Король Тіріон III та його син Герольд II усвідомили, що рано чи пізно їхня держава впаде. Не намагаючись відкинути чужинців, ці мудрі королі почали влаштовувати шлюби найвпливовіших андальських воєначальників з дівицями із великих будинків Заходу. Будучи людьми обережними та добре обізнаними про те, що трапилося в долині, вони подбали призначити ціну за такі щедрі дари.
Сини й дочки андальських лордів, які отримали цю честь, вирушили до Кичери Кастерлі як вихованці. Вони служили зброєносцями та чашниками, а також були заручниками на випадок, якщо їхні батьки задумають зраду. З плином років королі Ланністери стали одружувати з прибулими власних дітей. Більше того, коли Герольд III помер, не залишивши спадкоємця чоловічої статі, рада коронувала чоловіка його єдиної дочки, сера Джофрі Ліддена, який прийняв родове ім'я Ланністер і став першим андалом, який управляв Кичерою. Таким чином, після вливання свіжої крові королі Кичери ще більше посилили свою державу. За Сиріона Ланністера влада Кичери поширилася на схід до самого Золотого Зуба і оточуючих пагорбів. Король розбив трьох дрібних володарів, що уклали проти нього союз. Томмен Ланністер, перший цього імені, побудував величезний флот і приєднав до своїх земель Світлий острів, узявши за дружину дочку останнього короля з роду Фарманів. Лансель І Ланністер вирушив на війну проти Гарденерів, королів Хайгардена, і захопив північ простору до самого Старого Дуба, перш ніж загинув в битві. Його син Лореон III Ланністер втратив всі надбання батька і отримав насмішкувате прізвисько Лореон Безсилий. Король Герольд Ланністер, який прославився під ім'ям Герольда Великого, відплив на Залізні острови і повернувся з сотнею залізнороджених заручників, пообіцявши вішати по одному щоразу, як остров'яни наважаться напасти на його землі. Вірний своєму слову, Герольд повісив понад 20 бранців. Деякі з королів будинку Ланністерів прославилися мудрістю, інші відвагою, і всі вони щедрістю, за винятком хіба що короля Норвіна Скупого. Однак також траплялося, що в Кичері перебували слабкі правителі, жорстокі або просто нікчемні. Але зрештою володіння будинку Ланністерів розтяглися від західних берегів Вестероса до верхів'я Червоного Зубця і від південного берега затоки Залізнороджених до самого простору. Сьогоднішні кордони західних земель збігаються з контурами королівства Кичери до Полум'яного поля, після якого Лорен Ланністер схилив коліно королем, а піднявся лордом. Але в минулі часи кордони пересувалися частіше, особливо на півдні, де Ланністери часто боролися з гарденерами з простору, і на сході, де вони воювали з багатьма володарями Тризубця. До того ж, берегова лінія лежала дуже близько до Залізних островів, ближче, ніж у будь-якого іншого королівства. А отже, багатства та торгові шляхи Ланіспорту були постійною спокусою для грабіжників з цих диких земель.
Війни між залізнородженими та жителями Заходу розгорялися приблизно раз у покоління, причому й у мирну пору остров'яни влаштовували набіги заради прибутку та солоних дружин. Окремо слід зазначити, що королі дому Ланністерів придбали фамільний меч Світлий Рев у період, який передував року Валірії, і розповідають, ніби заплаченого ними золота могло вистачити і для найму цілої армії. Проте, трохи більше ніж через сторіччя меч був втрачений. Томмен II взяв його з собою, коли на чолі величезного флоту вирушив у плавання до руїн Валірії. Король мав намір поживитися скарбами та знаннями, які, як він був певен, ще залишилися там. Але ні сам Томмен, ні його флот, ні Світлий Рев так ніколи не повернулися назад у рідні краї. Під час завоювання Вестеросу Ейгоном І Таргарієном тодішній король Лорен Ланністер приєднався до короля простору Мерна Гарденера, і разом вони зібрали потужну армію, щоб розбити Ейгона. Але ця армія була розгромлена в битві на Полум'яному полі. До речі, це була єдина битва за весь час війни, коли таргарієни використали одночасно трьох своїх драконів, але про ті події ми поговоримо згодом. Лорен, на відміну від свого союзника, що згорів живцем, врятувався і присягнув Ейгону на вірність, за що був призначений верховним лордом західних земель. Після того, як Лорен Останній зрікся корони і став лордом, величезні багатства Ланністерів залишилися недоторканими, й тісних зв'язків з Таргарієнами у владик Заходу не було, на відміну від будинку Баратеонів. А для того, щоб вибороти собі значуще місце біля залізного трону, Ланністери були надто горді, на відміну від будинку Таллі. Лише поколінням пізніше вони знову залишили значний слід у державних справах, коли принц Ейгон і принцеса Рейна, яких переслідував Мейгор Жорстокий, шукали притулку. Лорд Ліман Ланністер захистив обох, прийнявши їх під своїм дахом, і, посилаючись на право гостя, відмовив усім вимогам короля про їхню видачу. Втім, лорд Лімон не наважився надати втікачам власні мечі і нічого не робив доти, доки принц Ейгон не загинув від руки свого дядька під час битви при Божому оці. І все-таки, коли Джейхейріс, молодший брат Ейгона, заявив права на залізний трон, Ланністери піднялися, щоб підтримати його. Смерть Мейгора і коронація Джейхейріса наблизили будинок Ланністерів до залізного трону. Хоча Веларіони, Аррени, Таллі, Гайтавери та Баратеони, як і раніше, відчутно перевершували їх впливом.
На Великій Раді 101 року від завоювання, де вирішувалося питання про престолонаслідування, запам'яталася поява лорда Тімонда Ланністера. Він прибув з величезною свитою з 300 прапороносців та слуг, і все ж його затьмарив лорд Матос Тірел, що приїхав у супроводі з 500 людей. Під час обговорення Ланністери прийняли сторону принца Візериса. Їхній вибір не був забутий, і володарів Кичери Кастерлі винагородили через кілька років. Візеріс, зійшовши на залізний трон, назвав майстром над кораблями сера Тіланда Ланністера, брата-близнюка лорда Джейсона. Пізніше, за короля Ейгона II, сер Тіланд став майстром над монетою, тобто скарбничим. Через тісні зв'язки брата з залізним троном та його привілейоване становище при дворі, лорд Джейсон у танці драконів виступив на стороні Ейгона. Але, поки йшли битви за трон, сер Тіланд жорстоко постраждав через те, що сховав більшу частину королівської скарбниці там, де Рейніра Таргарієн після взяття королівської гавані не могла дістатися до неї. А союз Ланністерів із Залізним троном приніс їм лише лихо. Адже після того, як лорд Джейсон за волею короля Ейгона II повів свої війська на схід, на незахищені західні землі обрушилися залізнороджені Червоного Кракена, про якого ми балакали в попередньому відео. До того ж, лорд Джейсон, зустрівшись з прихильниками королеви Рейніри біля переправи через Червоний Зубець, загинув у бою. Військо Ланністерів таки продовжило похід, здобувши перемоги під командуванням сера Адріана Тарбека, а потім лорда Лефорда. Але згодом воїни Заходу були знищені силами трьох об'єднаних армій. Оскільки новому королю Ейгону, третьому цього імені, у дні сходження на залізний трон було лише 11 років, після закінчення бойових дій було встановлено регентство. В надії зцілити глибокі рани, завдані державі танцем драконів, сера Тіланда назвали правицею короля. Можливо, люди, що були його ворогами, вважали, ніби він надто понівечений і сліпий, щоб становити для них загрозу. Але він вміло виконував свої обов'язки протягом майже 2 років, перш ніж у 133 році помер від зимової лихоманки. У часи повстання Блекфайра Ланністери зберегли вірність Таргарієнам, хоча багато їх васалів приєдналися до повстання. У битві біля воріт Ланіспорту повстанський воєначальник Квентін Бол розбив армію противників і загнав лорда Дамона Ланністера в Кичеру Кастерлі. Проте замок так і не взяв. Через чверть століття Ланністери зазнали ще однієї поразки від рук залізнороджених під час повстання Дагона Грейджоя. Це сталося вже за правління сина Дамона Тібольта, який став новим лордом Кичери Кастерлі лише для того, щоб загинути через 2 роки за підозрілих обставин.
Молодий чоловік у розквіті сил, лорд Тібольт, не залишив потомство, крім своєї трирічної дочки Сірелли, чиє правління як леді Кичери Кастерлі виявилося надзвичайно коротким. Менш ніж через рік вона упокоїлася, внаслідок чого Кичера, західні землі, а також вся міць будинку Ланістерів перейшли до її дядька Герольда, молодшого брата покійного лорда. Людина рідкісного розуму та видатних обдарувань, Герольд був регентом юної племінниці, проте її раптова смерть породила безліч чуток, і по всьому заходу шепотілися, ніби смерть леді Сірелли і лорда Тібольта – справа рук самого Герольда. Тим не менш, новий лорд Ланністер показав себе як надзвичайно прозорливий, умілий і справедливий правитель. Він значно примножив багатства будинку Ланістерів, посилив владу Кичери Кастерлі та розвинув торгівлю в Ланіспорті. Він правив західними землями 31 рік, цілком заслуживши своє прізвисько – Герольд Золотий. Все ж декотрі нещастя обрушилися на будинок Ланістерів у ці роки. Кохана друга дружина Герольда, леді Роанна, зникла за загадкових обставин у 230 році, менш ніж через рік після народження четвертого, наймолодшого сина його світлості – Джейсона. Тайвальд, старший із двох близнюків Герольда, служив зброєносцем лорда Роберта Рейна з Кастамери й у 233 році був убитий під час повстання Піка разом з лордом і королем Мейкаром. Оскільки Тайвальд Ланністер був давно заручений із рішучою юною сестрою Червоного Лева, леді Еллін Рейн, вона, як вольова і запальна дівчина, котра роками очікувала можливості стати леді Кичери Кастерлі, не захотіла відмовлятися від своєї мрії. Відразу після смерті нареченого Еллін умовила його брата-близнюка Тіона розірвати заручини з дочкою лорда Рована із Золотого Гаю і взяти за дружину її саму. У 235 році в Кичері Кастерлі відбулося подвійне весілля. Сер Тіон Ланністер одружився з Елін Рейн, а його молодший брат Тітос з Джейн Марбрант, дочкою лорда Аліна Марбранта з Ешмарку. Двічі овдовілий та обтяжений хворобою, лорд Герольд не став брати нову дружину, і після свого заміжжя Елін стала леді Кичери Кастерлі у всьому, крім титулу. Коли її свекор, відійшовши від справ, поринув у книжки, леді Елін створила блискучий двір, про який завжди фантазувала. Чудові турніри та бали проводилися один за одним, а зали Кичери наповнилися художниками, музикантами та її родичами Рейнами. Брати леді, Роджер і Рейнард, постійно були біля сестри, і на них наче з неба сипалися посади, почесті та нові землі, як і на іншу родину. Однак у 236 році від Ейгонового завоювання почалося четверте повстання Блекфайра, і король Ейгон V для його придушення скликав вірних лордів з усіх семи королівств.
Повстання придушили швидко, а у військах короля загинуло менше сотні людей, але серед них виявився спадкоємець Кичери Кастерлі. Після того, як тіло сера Тіона було поховано, Герольд Золотий подолав скорботу і знову міцно взяв до рук владу в західних землях. Він мав твердий намір зробити все можливе і підготувати свого третього сина Тітоса як власну заміну. Період так званого володарювання родини Рейнів добігав кінця. Еллін залишилася, але її вплив танув, а леді Джейн зростав. Незабаром, якщо вірити чуткам, записаним мейстром Белдоном, суперництво між вдовою сера Тіона і дружиною Тітоса набуло воістину безглуздого і прикрого обороту. У 244 році Золотий Герольд помер. У віці 24 років Тітос Ланністер, старший з його синів, що залишилися в живих, став лордом Кичери Кастерлі, щитом Ланіспорту і охоронцем Заходу. І для всіх цих обов'язків він був явно непридатний. Коли справи стосувалися управління Заходом, лорд Тітос поводився як слабовільна і нерішуча людина. У його слабкості багато хто побачив можливість урвати собі владу, багатство і землі. Дехто позичав у його світлості величезні суми грошей, а потім виявлявся не в змозі їх повернути. Коли стало зрозуміло, що лорд Тітос згоден продовжувати термін виплат або навіть прощати борги, прості купці з Ланіспорту та Кайса теж зважилися звертатися до нього з проханням про позики. Указами лорда Тітоса повсюдно нехтували, а хабарництво стало звичною справою. У міру того, як влада будинку Ланністерів зменшувалася, інші будинки набирали сили і ставали дедалі зухвалішими і непокірнішими. До 254 року навіть лорди володінь, котрі знаходилися далеко від західних земель, дізналися, що лев Кичери Кастерлі не був звіром, якого варто боятися. Наприкінці того ж року лорд Тітос погодився видати свою семирічну дочку Дженну заміж за молодшого сина Волдера Фрея, лорда Переправи. Тайвін, будучи лише 10-річним юнаком, засудив такі заручини, не соромлячись у висловлюваннях. Лорд Тітос не поступився, проте люди звернули увагу, що цей безстрашний хлопчик із залізною волею і твердий не по роках, і також зовсім не схожий на свого добродушного батька. Невдовзі після того, що сталося, Тайвіна відправили до королівської гавані. Йому належало служити чашником при дворі короля Ейгона. За всю довгу історію західних земель не було більш похмурих часів, ніж ті, що пішли за смертю леді Джейн Марбранд.
Становище погіршилося настільки, що змушений був втрутитися Залізний трон. Ейгон V для відновлення порядку тричі відправляв своїх лицарів на захід, але відразу після відходу людей короля смута знову розгоралася. Коли 259 року його милість трагічно загинув у літньому замку, справи у володіннях Ланістерів зазнали ще більшого занепаду, оскільки новий король Джейхейріс II Таргарієн не володів силою волі свого батька і, крім того, незабаром виявився залучений у війну дев'ятигрошових королів. За покликом короля із західних земель висунулася 1000 лицарів та 10 тисяч латників. Лорда Тітоса серед них не було. Замість нього очолити військо доручили серу Джейсону Ланністеру, братові його світлості. Однак у 260 році він помер на Кривавому камені, після чого командування над усіма загонами, що залишилися, взяв на себе сер Роджер Рейн, і при ньому було здобуто кілька значних перемог. Троє старших синів лорда Тітоса на східцях також показали себе з найкращого боку. Повернення синів лорда з війни передбачало довгоочікувані зміни. Загартований у боях і надто добре обізнаний про те, як низько цінують його батька інші лорди королівства, сер Тайвін Ланністер намірився негайно відродити гордість і могутність Кичери Кастерлі. Він почав з того, що вимагав повернути все золото, позичене у його батька. Ті, хто не міг розплатитися, були зобов'язані направити в Кичеру заручників. 5 сотень випробуваних лицарів, загартованих у боях на східцях, посіли місце в новому загоні, покликаному позбавити край бандитів і лицарів-розбійників. Командування над ветеранами прийняв брат Тайвіна сер Ківан. Дехто негайно поспішив підкоритися, але в інших місцях збирачі боргів зіткнулися з похмурою непокорою або навіть відкритим спротивом. У 261 році Тарбеки і Рейни підняли повстання, проте Тайвін жорстоко придушив заколот і вирізав обидва повсталі доми під корінь, не пощадивши нікого. Саме цим подіям присвячена знаменита пісня «Рейни з Кастамери». Король Ейріс II Таргарієн зробив Тайвіна своїм правицею, і той багато років присвятив державній службі. Йому було лише 20, і він став наймолодшим рукою короля з усіх, які раніше обіймали цю посаду. Але його дії при придушенні заколоту Тарбеків і Рейнів змусили людей у всіх семи королівствах поважати його і навіть боятися. Через рік Тайвін одружився з своєю кузиною Джоанною, а керував святковим бенкетом сам король Ейріс. У 266 році леді Ланністер народила близнюків, хлопчика та дівчинку, Джеймі та Серсею. Але у 273-му вона померла, під час пологів народивши карлика Тіріона.
З кожним днем із року в рік король Ейріс II все більше і більше озлоблювався проти власного правиці й друга дитинства, без перестанку дорікаючи йому, принижуючи і ставлячи під сумнів будь-які його дії. Все це лорд Тайвін терпів. Проте, після того, як король призначив його сина та спадкоємця сера Джеймі лицарем королівської гвардії, чаша терпіння Ланністера переповнилася, адже посада сина тепер забороняла йому ставати спадкоємцем західних земель. У 281 році лорд Тайвін нарешті склав із себе повноваження правиці і поїхав зі столиці в Кичеру Кастерлі. Під час повстання Роберта Баратеона Ланністери не підтримували жодну зі сторін фактично до кінця протистояння. Нарешті, коли перемога повсталих була неминуча, Тайвін виступив на королівську гавань, обманом взяв місто і влаштував різанину. При цьому було вбито самого короля і сім'ю його сина. Роберт Баратеон, зайнявши трон, за порадою правиці Джона Аррена одружився з Серсеєю Ланністер. Дещо із їхнього сімейного життя ми вже знаємо, адже обговорювали ті події в другому ролику рубрики «Великі доми Вестеросу». Оскільки згодом ми опублікуємо детальний огляд про повстання Роберта Баратеона, то саме там розповімо чимало цікавинок про жорстокість Тайвіна і його посіпак Грегора Клігана та Аморі Лорха, битву на Тризубці, смерть Елії Мартел та багато іншого. Якщо ж говорити про подальшу долю дому Ланністерів, то цілком логічно зараз не аналізувати її, оскільки попереду в нас ще 4 опубліковані книги циклу «Пісня льоду й полум'я», 2 в процесі роботи та 7 сезонів серіалу «Гра престолів». Отож, чимало інформації щодо влади Тайвіна, стосунків між ним та його дітьми, інцест Серсеї та Джеймі, поневіряння Тиріона, правління Джофрі та Томмена будемо обговорювати відповідно до фактичної сюжетної лінії, циклу книг та серіалу. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.